Мир вам! Нехай Божий мир буде у вашому серці, у вашій сім'ї і в нашій країні. Сьогодні у нас цікава гостя Людмила Афанасьєва, капелан Християнської служби порятунку, спеціаліст з травми дітей та дорослих, цивільних і військових. Наша тема – як підтримати воїна, що повернувся з полону. Вітаю, Людмилу Іванівну, Івано-Франківську.
Вітаю, вітаю, шановні телеглядачі.
Ну, знову ж таки, у нас складна тема, болюча тема, але ми мусимо і це пережити. Що відчуває людина, що пройшла пекло полону?
Ви знаєте, зараз на даний момент йде активна фаза війни. І дуже багато уваги приділяється воїнам на фронті, воїнам, які повертаються. І ми вже про це говорили, і всі правила бою, в які заходять воїни, які повертаються до нас в родини, в громади, ми це вже знаємо, ми говорили в попередніх ефірах. І сьогодні я би хотіла поговорити дуже болючу тему, саме як допомогти людям, які пройшли пекло, катівень ворога. І хотіла би сказати, що це наше завдання, мабуть, наказ Божий піклуватись про таких людей, тому що Слово Боже говорить у притчі, наприклад, 24-й притчі, 11-12 вірш: «Рятуй тих, кому загрожує смерть, невже відмовишся від приречених на страту». Воїни, які потрапляють у полон, вони автоматично приречені на страту. Кожна армія, яка створена в державі, вона має захищати незалежність, вона має захищати кордони, вона має захищати права людини. І цим займається наша армія. Але на даний момент ворожа армія прийшла, щоб знищити нашу ідентичність, нашу державу, наші кордони, наших людей і наші права на життя.
Тому, коли потрапляє воїн в катівні ворога, в полон, він починає набувати статусу приречений до смерті. І один з видів катування – це виведення на розстріл, а потім відмінення. Постійні такі. Які емоції переживають? Безвихідь, невідомість, дезінформація, яка їм надається, вакуум, поселяють їх, утримують разом з людьми, які вбивці, на зонах, там, де відбувають люди, які скоїли злочини. Емоції страху, звісно, емоції стресу, емоції безнадії, але в той же час на паралелі емоція сподівання побачити рідних, любов, яку закладає Господь в серце, підтримка побратимів, якщо вони такі є разом з ними, вона допомагає справлятися з цими емоціями. Хлопці дуже часто розказують, що їх тримають в малесеньких камерах, там по 12 і більше людей, тобто порушуються кордони, в людини порушені кордони, тобто найголовніше, найперше, що людина не може приймати рішення відповідно до себе самостійно. Кат приймає рішення. І багато хлопців говорять, що вони не витримують погляду в очі. Треба дивитись вниз, не дивитись прямо. І людину обмежують в можливості бути самодостатньою, спроможною. Ось. Вони переживають дуже сильні емоції, коли їм говорять про те, що про тебе забула держава, тобою ніхто не цікавиться, тебе ніхто не шукає. Найголовніша ціль ворога – знищити віру в людини, віру в країну, в побратимів, в родину, в його можливості, в ідентичність його як людини. Тобто знищити людину духовно, морально, фізично. Абсолютно. Тому емоції відповідні.
І більшість цих емоцій вони залишаються, коли людина повертається звідти.
І з цим багажом, з наслідками цих емоцій, вони потерпають ще більше, ніж воїн, який був на передовій. Чому? Тому що там була воля. Тут воля була відсутня. І тому підхід до піклування про цих людей трошечки інший. Та? Правило бою лишається, але воно в еквіваленті зростання дуже потужне. Вони, крім того, що коли вони звільняються і вони вже повертаються в нашу країну, в нашу громаду, додому, вони перші 3 дні їх, по-перше, зразу не пускають додому. І я хочу звернутися зразу до рідних. Не ображайтесь, не ображайтесь, я скажу, чому їх саме. Для їхньої безпеки, для вашої безпеки. Вони переживають 3 дні ейфорію. Вони не відчувають ще свого тіла, тому що вони там перестали відчувати тіло своє. Бо фізичні катування, так психіка допомагає справитись з тими фізичними катуваннями, а вони постійно. Там дестабілізація сну, там абсолютно все порушується. І люди, які вже вийшли з автобуса, вони продовжують не відчувати тіло. Вони можуть обніматись, не відчуваючи те, що вони доламують зламану руку і так далі, і так далі. Тому емоції ці швидко змінюються. Може різні емоції додаватись, про що ми будемо говорити пізніше. Але ті емоції, які вони там переживали, вони мають вплив на подальше життя. Людина буде з ними жити. І дуже важливо суспільству допомогти, щоб додатково об суспільство ці воїни, які звільнені з полону, не травмувались. Ми маємо їм допомогти навчитись тим досвідом жити, цінувати його, їхній досвід і навчити їх жити з ним.
Чого категорично потрібно уникати при спілкуванні з людиною, яка звільнена з полону?
От я дуже важливі зараз буду речі, такі найголовніші меседжі я хочу визначити, чого не можна робити. Перше, це найперше, забороняється його жаліти. Він вижив, він зберіг людяність і він сильний. І жаль, прояв жалю, ми можемо його включити те, що він і там був безпомічний. Він був там. І ми можемо травмувати додатково, не контролювати його дії. Там не було волі, тепер в нього є воля, і приймати рішення самостійно він може сам. Далі не можна говорити директивним голосом, там все наказувалось. Тому чим лагідніше, чим спокійніше ви будете говорити, тим легше і швидше він адаптується до ситуації. Нічого абсолютно не можна робити без його дозволу. Там били, там рвали, там катували, там шматували, нікому не було цікаво його воля. Та? Тому не беремо його речі, не торкаємось, вони з речами приїдуть, не торкаємось, не обіймаємо, тому що, як я вже сказала, ми можемо порушити, він не відчуває болю зараз, три, особливо коли це на вокзалі, особливо це коли зустріч рідних, вони максимально хочуть притиснути, не притискайте, в нього можуть бути відбиті органи, в нього можуть бути переломи, які вже зрослись і неправильно зрослись, тому пожалійте в плані, усвідомте, вірніше, не пожалійте, усвідомте Тіло, воно дуже вразливе. Не обіймати, не можна говорити про діагнози. Та? Ми говоримо про симптоми, які ми спостерігаємо, і про можливості вирішення цим симптомів. Коли слухаємо, не ойкати, не робити очі великі, не реагувати, яку б він інформацію не говорив, спокійно приймати. Якщо важко справлятись, дихайте. Але йому дуже важливо сприйняття спокою. Йому треба виговоритись, якщо він хоче. Якщо не хоче, не розпитуйте, додаткових питань не задавати. Ні в якому разі робити спокійно, говорити з ним спокійно, сприймати спокійно, з радістю. І дуже важливо не змінювати самостійно якийсь план життя. Да? Якщо це вже в колі сім'ї, про що ми далі трошечки поговоримо, не говорити «забудь», «не думай», все пройде, це обезцінення досвіду. І це категорично не можна робити. Чого я ще попереджати, все проговорювати, що має відбуватись, особливо коли це людина йде на медичний огляд, лікарі, сімейні лікарі звертаюсь до вас, лікарі поліклінік звертаюсь до вас, тому що вони прийдуть до вас на обслуговування. Майте розуміння, що не можна командувати «підніми руки», «стань так» і так далі. Ними вже командували. Він може поведінково включитись. Тіло розуміє, що він в лікарні, тіло розуміє, очі бачать лікаря. Але підсвідомість так може і тіло може зреагувати по-іншому, як на тригер, так, підняти руки, тому що вони там стояли годинами з піднятими руками і їх при цьому били. Тому дуже важливо доносити цю інформацію і до лікарів, і до людей, соціальних працівників служб, куди вони будуть звертатись за правовою допомогою, теж мати на увазі деескалацію голосу. Не говорити, не командувати, не приказувати, не вирішувати, не брати документи без дозволу. Це категорично не можна робити. І дуже багато речей просто не робіть без дозволу. Просто без дозволу, без пояснення, куди йдемо, що будемо робити. Для того, щоб він спочатку усвідомив, а потім вже пішла дія. Дуже важливо.
Яка допомога потрібна людині після повернення з полону?
Передусім, це поглиблений медичний огляд. Росіяни, на жаль, військо російське, вони катують. Катують так, щоб мучився, але щоб не помер. Тому що там інтерес є обміну і знущання. Вони Саме від процесу знущання вони мають задоволення, отримують. Та медичний поглиблений огляд, відбиті органи, поламані кістки, дуже б'ють по голові, тримають умови тримання теж впливають. Людина може дестабілізована в просторі і в часі бути, тому що дуже багато наших хлопців тримають в катівнях, де немає вікон, тобто вони втрачають плин часу, їм не дають спати, і вони можуть говорити, з тобою спілкується вже місяць, як він звільнений з полону, а він може говорити, що вчора на допиті струмом били. Ну, тобто, трошечки може губитись, і це нормально, це нормальна реакція. Поглиблений медичний огляд, їх не допускають до родини і рідних не допускають до них. Чому? Їх могли заразити різними хворобами, це раз. Вони можуть заразити, відповідно, рідних, близьких. У них можуть бути переломи, і вони не відчувають. І коли неправильно повестися з тілом людини, ми можемо додатково ще травмувати. Дуже важливо, що з ними там, коли медичний огляд, там перший етап – це робота служб безпеки, це поліція, яка документує, що відбувалось. Хлопці розказують це для чого? Для того, щоб це зайде в інформаційний простір по звинуваченню звірства ворога. Їм дуже важливо це документування для воїнів, що в них живе надія на те, що буде покарання, та, що будуть відповідати за те, що відбувалось. Тому правова допомога без документів, тобто треба їх супроводжувати. Характеристикою поведінки воїнів, які повернулися з полону, може бути таке, що він звик уже, та, і прояв своєї спроможності формувався у них, тому що він за себе не міг попіклуватися, він за когось піклувався. І він за себе тут теж не може попіклуватись, тому йому обережний супровід треба, та, в кабінети, відновлення, бо без нього ви паспорт, наприклад, не відновите, та, правова допомога. Всі ці процесуальні речі йому треба допомогти пережити, тому що можуть бути різні люди в кабінетах, можуть різні емоції і можуть різні тригери спрацювати. Це важливо. Психологічна і духовна допомога дуже важлива, тому що працюють психологи, на першому етапі працюють психологи з хлопцями, щоб визначити, яка допомога йому потрібна, щоб дати розуміння, що він проживає і що це нормально. Та? Ну, звісно, буває потреба і в фахівцях-психіатрах, але загалом треба хоча б, щоб людина усвідомила, що це реакція нормальна на ненормальні обставини, які були в житті. Далі, соціальна адаптація. Він має навчитись вирішувати за себе сам.
Підготувати соціум, підготувати громаду, підготувати сім'ю – це наше завдання. Підготувати церкву, куди вони прийдуть, тому що вони будуть переживати те саме, вони будуть ночами не спати, в них дуже болі будуть. На четвертий день страшенні болі виключаються, вони починають тіло відчувати, тому потрібно, багато хлопців розказують, такі блуждаючі болі в них виникають, то рука болить, то нога, то голова, отак, і він не розуміє, що і як з цим працювати. Дуже важливе завдання наше – навчити їх піклуватись про себе. Я вже говорила, що вони піклувались про когось, і вони з радістю попіклуються про когось, але про себе вони не можуть. Дуже важливо звернути увагу на їхні обмеження, що вони можуть, що вони не можуть. Особливо звернути увагу на те, що харчування, дієта, тому що величезні проблеми з кишково-шлунковим трактом у них, бо їх годували нечистотами, вони голодували, вони дуже мають великі проблеми шлунку, тому вони всі <laughs> просять смажену картоплю, вони м'яско смажене, ну, вони хочуть цього, але дуже толерантно треба пояснити, що може боліти шлунок і так далі, і так далі. Тому зараз варене м'яско, там варене, все таке дієта щадяща, така адаптаційна. Співпрацювати з лікарями, з всіма, з ким спілкується людина, яка повернулася з полону, співпрацювати, доносити до цих структур, що відчуває, поведінково спостерігати. Вони мають бачити, коли людина зараз може переживати якісь певні емоції, підтягнуті певним тригером, запах, звук, команда, голос, все може включити. Напруження тіла, може бути тремор, почервоніння обличчя, поверхневе дихання. Знайте, що це вже людина починає переживати певні емоції. І щоб зреагувати, треба переключити, в просторі, що тут і зараз, звернути увагу на те, звернути увагу на те. Можна запитати, якого кольору, наприклад, стіна, ти тут, зараз, я лікар, спокійно. І таке заземлення свого роду. І дуже важливо підготувати родину. Родину підготувати до прийняття нового тата, нової мами, там, нового старшого брата і сестри, якщо це вони повернулися з полону.
Ну і будемо завершувати цю складну і, на жаль, актуальну тему. Підведемо підсумок, ваші побажання дуже коротко.
Угу.
Ми, як суспільство, ми маємо цінувати їх як захисників. Ми маємо дякувати їм за їхню мужність. Ми маємо їх приймати як сильних людей, які зберегли людяність, які не зламались, не командувати ними, дати їм право, повернути право бути людиною, повернути їм право ідентичності, повернути їм право піклуватись про себе і цінність його досвіду не втратити. І бути підтримкою.
Дякую.
Звісно, молитись за цих людей, молитись за родини, тому що це досвід дуже буде в них важкий адаптації людини, яка повернулася з полону, для нормального життя в суспільстві.
Дякую, Людмила Іванівна. Хай вас Господь благословить в вашому житті, в вашому служінні. Хай Бог благословить вашу родину, хай Бог благословить всі наші родини, всю нашу Україну, щоб ми могли перейти через ці важкі часи і бути переможцями. На наступний тиждень у цій же порі на цьому ж каналі у нас буде новий гість з новою темою. Дивіться наші попередні випуски на YouTube-каналі телепрограми «Мир вам». Дякуємо вам, що ви ставите ваші вподобання. Дякуємо за те, що ви підписались на наш канал. І дякуємо за те, що ви рекомендували наш канал іншим людям, своїм ближнім. Нехай Божий мир буде в нашому серці, в наших сім'ях, в нашій країні.